Дівчата, покажу вам, яка зговорчива моя свекруха. Ма, зараз будемо пити каву. Будете пити?
Не, не хочу.
Не хочете кави?
Не.
Ма, ви почули, що я кажу, що я каву вже доварюю? Чуєте, що кажу? Каву доварюю. Будемо пити.
Я не хочу.
Ма, я що вас питаю, я кажу, що будемо пити каву.
Ну ладно, будем, будем.
Ну так. Ма, вам з вершками?
Ага.
Е, п'ять.
І з шоколадом?
Подожди.
І з шоколадом?
А,
З вершками і з шоколадом?
Ні.
Що ні?
Не надо шоколад.
Ну, шоколад отак їсти будете?
А, да, да.
А, є шоколад. Ти що мене питала?
Смачна кава від невістки?
Угу.
А шоколад?
Є все.
А шоколад?
Ба, ти що мене мені казала?
Угу. А шоколад вообще вкусненький.